Вівця їсть сто тридцять видів рослин в нашій місцевості, тоді коли корова їсть до тридцяти. Вона стирає все кругом газонокосарки. Там у нас двадцять два гектари господарського двора і пасуться до пізнішої осені. Ми їх утримуємо суто на, на дворі, на вулиці.
Цей період, коли відбувається випас, годівля і дорощування молодняка, вони в стаді разом, вони дуже хорошо адаптовані один до одного.
В них унікально, тому що вони поєднують гармонійно ці три породи, займаються їх утриманням і мають найбільшу кількість цього поголів'я в області серед всіх суб'єктів господарювання.